Овочі на українському ринку з літа можуть подорожчати на тридцять відсотків. Насамперед через значні збитки фермерів у нинішньому сезоні. Крім того, сільгоспвиробники мають намір скоротити посівні площі на наступний сезон на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Усе це наслідки перевиробництва продукції рослинництва у дві тисячі одинадцятому році.
Ну, дві тисячі одинадцятий рік, ви знаєте, досить вдалим був для українців, і ця вдалість мала дві сторони, як будь-яка медаль. Тобто, з одного боку, досить гарний обсяг виробництва, з іншого боку, недостатній обсяг інфраструктури, що призвів до того, що ціни на продукцію овочевої групи були, скажімо так, достатньо на низькому рівні. Для виробника вона була десь на межі рентабельності.
Фахівці галузі відзначають, скорочувати посіви фермери будуть вибірково. Разом з тим констатують, ціни на овочі виробники однозначно підвищать. Зокрема, за умови сприятливих погодних умов картопля може подорожчати на тридцять-тридцять п'ять відсотків у порівнянні з минулим роком. Крім того, якщо у Росії будуть проблеми з урожаєм, то вітчизняна продукція піде на експорт, що також призведе до зростання цін.